Коли в родині все добре, то і працювати легше, особливо якщо професія вимагає великої витримки і самовіддачі. Саме тому керівництво Маріупольського відділу поліції охорони так багато уваги приділяє спілкуванню з сім'ями своїх співробітників і намагається допомагати їм у вирішенні будь-яких проблем.
Не все заключается в служебной деятельности, в рабочем процессе. Все начинается из семьи, как человек выйдет на работу, с каким настроением, какое у него настроение в семье, какие у него отношения в семье, так он будет и отдаваться работе, так и будет у него показатель.
У свята і вихідні родини збираються разом.
Мы собираемся с нашими ребятами, которые у нас работают, с их женами, с их детками. В общем-то, просто так, для хорошего настроения, для того, чтобы просто провести вместе время, пообщаться.
Завдяки спілкуванню в неформальній обстановці жінки можуть більше дізнатися про роботу чоловіків. Це сприяє благополуччю і добробуту сімейної атмосфери.
От таких встреч только, ну, море позитива. Это сближает людей, вот такие встречи, ну и одновременно помогает как-то выяснить какие-то, я же говорю, такие проблемы, которые есть в семье.
Разом з батьками на такі зустрічі з задоволенням приходять і діти, адже для них завжди проводяться ігри та конкурси з солодкими призами. Кожен день, 24 години на добу, співробітники Маріупольського відділу поліції охорони дбають про спокій громадян, а надійний тил їм забезпечують їх міцні, дружні сім'ї.